Леся Українка. Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіт. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію, і ніщо не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно. Нагадує він мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, любий мій друже, ти ж створений для мене. Як можна, щоб я жила сама? Тепер, коли я знаю інше життя. О, я знала інше життя, повне пройнятого тугою і жалем щастям, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки й битися, битися в землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу. А потім і щастя, і горе обірвалися так раптово, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе раніше, але не так прозоро. І я пішла до тебе, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було натяку на поцілунок. Але я піду до тебе з найщиріших обіймів і від найсолодших поцілунків.